Отже, цієї ночі росіяни здійснили черговий обстріл української території. Цього <clears throat> разу під удар потрапило місто Дніпро і, здається, ще й Кривий Ріг. Але цього разу цей обстріл не минув для росіян безслідно. Хоча помста сталася, хоча і дещо із запізненням уже на території Росії, на Ставропольщині українські сили наздогнали російський Ту-22, який здійснював бомбардування. Сам літак було збито, льотчики катапультувалися. І, як на цей момент відомо, здається, три з них є в лікарні, а четвертого знайшли тіло уже загибле. Він загинув під час цього влучання в літак. Отже, сьогодні ми говоримо з військовим оглядачем Дмитром Снєгирьовим про цю ситуацію. Що це означає? Тому що це вперше українські сили збили літак Ту-22 на території Росії. Отже, пане Дмитре, що змінилося зараз з цим влучанням?
Давайте почнемо з того, що це дійсно вперше збили на території Росії. Хоча, ну тут маленьке уточнення, вперше збили на території Росії з використанням, власне, зенитно-ракетного комплексу С-200. Бо до цього часу збивали на території Брянської області, ви пам'ятаєте, той літакопад, який був влаштований блукаючим Петріотом. Три літака і, здається, два гелікоптера. Тому це не перший момент збиття російських літаків на території безпосередньо Російської Федерації. То єдине уточнення, що вперше збили саме дальній бомбардувальник Ту-22М3. До цього подібного класу літаків ми дійсно не збивали. І, та, прошу.
Але Брянська область, вона безпосередньо межує з Україною все-таки.
Так.
Це простіше, а Ставрополь не межує. Там
Та, ну тут, та, я про це і кажу, єдине уточнення. Я чому і уточнював, що і до цього були ураження російських літаків в повітряному просторі Російської Федерації. Але цей випадок нам цікавий тим, що літак збили на відстані більше 300 кілометрів. Тобто це значно вже змінює саму картину.
і, відповідно, можливостей сил ППО України. Ми продемонстрували російській стороні наочно, що зенитно-ракетний комплекс С-200 – це ще радянська розробка, який пройшов глибоку модернізацію, він здатен уражати аеродинамічні цілі на відстані більше 300 кілометрів, відповідно, на територію країни-окупанта. Тому чому це важливо, бо я пояснюю. Удари наносяться, як правило, не заходячи в повітряний простір України. Вони цим і користуються. Вони б'ють з території Російської Федерації, прекрасно розуміючи, що можливості дістати літаки фактично немає. Той самий Петріот, він може виявляти і працювати по цілі на відстані до 160 кілометрів. Це було максимально, чим ми могли уразити до цього часу. А відповідно наразі стоїть питання, що української сторони є можливості захистити власне небо на більш великій дистанції. Ту-22М3, вони базуються аеродром Моздок, це Північна Осетія, вона поруч зі Ставропольським краєм. Тому не випадково, що він впав на території Ставропольського краю. І ще один досить показовий момент, що саме Ту-22М3 запускають по території України ракети класифікації Х-22. Це ще радянська розробка ракети, її називають вбивцею авіаносців. За часів Радянського Союзу була відповідна, розроблена ця ракета, бойова частина до тони, але радіус відхилення від цілей декілька сот метрів. Тобто на чому брали? Влучимо, не влучимо, за рахунок великої бойової частини все одно будуть і руйнування. От росіяни прекрасно, радянські конструктори прекрасно розуміли, що можливості точного ураження досить мінімальні і, відповідно, брали за рахунок великої бойової частини. Те, що наразі Х-22 використовується для ударів по Україні, так це в першу чергу в моменті терору проти цивільного населення. Назвати Х-22 високоточною зброєю, не повернеться навіть язик, радіус відхилення декілька сот метрів. Тобто, умовно кажучи, коли вони б'ють по території України з Х-22, прекрасно розуміють, що наражають на відповідно смертельну небезпеку, в першу чергу, цивільне населення. І ми це бачили, удари, пам'ятаєте, Кременчузі і там інші приклади застосування, Вінниця, здається, Х-22, де були величезна кількість загиблих серед цивільного населення.
І тепер, відповідно, правила поведінки росіян, які вважали, що можна безкарно обстрілювати територію України, вони <laughs> змінюються на прямо протилежне. Росіяни тепер змушені рахуватися з тим моментом, що українських сил оборони відповідно є засоби ураження, які здатні дістати стратегічні бомбардувальники на відстані, яка до цього часу вважалася, ну, скажімо так, критичною для української сторони. У цьому основний аспект цього сьогоднішнього ефективного і показового збиття російського бомбардувальника.
Пане Дмитре, чи означає це, що московити можуть забрати ці літаки на інші аеродроми на більшій відстані?
Ну, тут питання, забрати літаки можуть, але наносити удар з використанням тактико-технічних характеристик Х-22 вони все одно змушені будуть заходити в зону ураження відповідно наших систем ППО, а саме С-200. І тут вже будуть проблеми, власне, на момент пуску. Я ще раз підкреслю, до цього часу, на чому вони, власне, і грали, що прекрасно розуміли, що пуск на території Російської Федерації знаходиться поза зоною ураження сил ППО України. До речі, саме С-200 збили свого часу і літак дальнього радіолокаційного виявлення А-50. Тобто це показово. Але тоді А-50 збили, відповідно, ну, скажімо так, на відстані, яка дозволяла і працювати і Петріотам. А це от якраз відстань 300 кілометрів, вона досить серйозна.
Пане Дмитре, зараз з'явилися хороші новини.